Вітаю, любі друзі, вітаю гості мого каналу. Сьогодні я вам розповім таку тему обробка полуниці від А до Я. У мене мої підписники просили розкрити цю тему, і тому я ось склала ось таку табличку. Отже, весна, початок вегетації. Далі літо, осінь, і осінь – це вже закінчення. Так? І ми зараз розглянемо, як треба доглядати полуничку, чим її обробляти від самого початку до кінця. Отже, весна, березень, квітень. Значить, хтось буде ці маніпуляції на полунички робити в березні, хтось, можливо, там навіть і в квітні, тому що у кожного різна погода. Да? У когось іще сніг буде лежати в березні, а в когось уже полуничка починає відростати. Отже, перший етап – це чистка полуниці. Обов'язково навесні треба її очистити від старого листя, від ушкодженого листя, від хворого листя. І також обов'язково убрати, якщо у вас вона замульчована, обов'язково убрати стару мульчу, та що, значить, під коренем, да, під самою полуничкою, тому що в ній можуть міститися різні хворобливі бактерії або навіть лічинки різних комах. Далі, якщо залишилися квітконоси чи вуса з минулого року, з осені, да, то обов'язково треба це все прибирати. Після того, як ми почистимо нашу полуничку, потрібно її обробити. Значить, обробити від сірої гнилі та плямистості. Значить, це у нас називається період початок вегетації. Тут ми використовуємо мідні препарати. Це може бути бордоська суміш, мідний купорос, медян екстра, будь-які препарати, які мають у складі мідь. Ось, наприклад, мені ось такий ще біошок рекомендували. Ну, тобто це ті препарати, які або у вас є, або вам рекомендують. Це не обов'язково обробляти там такими, як я обробляю. Да? Взагалі, просто, щоб вони мали в своєму складі мідь. Далі, від сірої гнилі. Наступна обробка в нас іде. Від сірої гнилі та борошнистої роси. Ну, найкраще тут можна використовувати це хорус, тому що ще холодно, можуть бути заморозки, а хорус він ефективний під час заморозків. Значить, цю обробку ми робимо до того ще, як полуничка викидає квітконоси, тобто до початку цвітіння. І також, помимо хорусу, Ми маємо також обробити від шкідників. Я думаю, що такий препарат, як Amistar Gold, тут підійде. Або Актофіт, Актоцид, ну це біопрепарати, але в залежності від температури. Да? Ось такий, наприклад, Актоцид. Це біологічний інсектоакарицид. Що це значить? Акарицид, да? Це проти різних комах. Його можна використовувати не тільки по полуничці, а й навіть по картоплі від колорадського жука. До речі, ми вже, мабуть, років 3 ми садимо, але ми садимо небагато картоплі. І років 3 ми вже саме актоцидом, тільки ним користуємося від колорадського жука. Так що, ну, дія його перевірена. І так само від кліща він теж дуже допомагає. Так, далі. <clears throat> Значить, це ми зробили вже, да, дві обробки, значить, мідними препаратами і потім уже фунгіцидами і акарицидами. Так? Далі у нас іде період цвітіння. Значить, під час цвітіння, і також нам треба проти плямистості в цей період обробити, і так само від борошнистої роси, сірої гнилі. Всі ці обробки ми краще зробимо біопрепаратами. Тому що ось, наприклад, Amistar Gold, його нібито й рекомендують, але в той же час пишеться, що це ж хімічний препарат, а бджілки можуть загинути. Тому я рекомендую під час цвітіння, саме під час цвітіння, використовувати біопрепарати. Фітоспорин це може бути, да, ось такий фітоспорин. Це може бути бактофіт, актофіт, той самий же фітоверм, ну це від жучків, да? Від кліща. І ще можна використовувати ту ж саму золу, гірчицю. Але якщо кому буде цікаво, то про це ми можемо окремо, я можу зняти відео і розказати, як користуватись правильно золою і як гірчицею. Я на своїй практиці використовувала, мені подобаються ці методи. Далі, під час цвітіння обов'язково треба зробити мульчування. Це також захист від хвороб, тому що якщо десь в землі є спори, які, то соломою ми якби закриваємо, да, і захищаємо наш майбутній врожай. Далі, значить, травень і далі червень у нас іде, це вже йде літо.
Значить, у нас формування зав'язі. Ну, звісно, у кого раніше полуничка, то і в травні, да, вона формується. Ну, в основному це і припадає цей період формування зав'язі на червень. Значить, в цей період нам треба також від сірої гнилі обробити, обов'язково від кліща. Значить, від сірої гнилі можна свіч, можна знову ж таки той самий фітоспорин, можна актацид, ну, навіть потрібно, да, краще актацидом або якимись народними методами. Так, значить, що ми зробили? Далі у нас вже ми збираємо врожай, так, і липень-серпень у нас вже полуничка відплодоносила. І знову ми робимо обрізку обов'язково. Хто скошує траву, хто руками обриває, хто ножничками обрізає. У кожного ця процедура по-своєму відбувається, да? Але в будь-якому випадку це потрібно зробити якомога швидше, звільнити полуничку від зайвого листя, від хворого листя і також обробити обов'язково від хвороб та кліщів. Це може бути квадріс, актилік. А ось, наприклад, можу ще вам посовітувати, це вже перевірене. Ось такий релевант разом із скутером, це фунгіцид, акарицид, тобто він там і проти кліща, і ще деяких комах. І обов'язково додавати прилиплювач. Мені порекомендували, і я дуже задоволена, тому що до нього у склад входять амінокислоти, а вони це все підвищують ефективність дії фунгіцидів, інсектицидів. І навіть якщо хто і від бур'яну гербіциди додає, да, то теж підвищує їхню ефективність. Також підвищує стресостійкість рослин до несприятливих умов і підвищує стійкість препаратів до змивання дощем. І я дуже задоволена ось таким наборчиком, скажімо так, да? Дуже ефективне. Так що, якщо кому цікаво, можете теж використовувати такі препарати. Так, далі. Ну, а квадріс я ще не пробувала. Да. <laughs> Хочу теж спробувати, побачимо. Тому що все одно потрібно чергувати, да, хімічні препарати, щоб не було звикання. Так, отже, влітку ми обробили свою полуничку. І далі осінь, і у нас вже йде останній етап, вересень, жовтень. Так? Якщо потрібно, ми ще робимо обрізку, робимо мульчування. І знову ми тут працюємо мідними препаратами. До речі, ну так, вересень, жовтень – це все приблизно, це може бути і жовтень-листопад, тому що Останнім часом у нас осінь дуже тепла, да? Але якщо в жовтні вже були такі моменти, коли в жовтні вже заморозки, навіть сніг випадав, тому краще зробити там в кінці вересня ці обробки або на початку жовтня. І також на цьому етапі нам обов'язково треба від ґрунтових шкідників обробити. Це може бути такий препарат, наприклад, як ентоцид. Помощник мені хотів допомогти, да? Значить, ми зупинились. Ентоцид – це <clears throat> від ґрунтових шкідників. Чим він класний? Тим, що він діє проти різних, це таких як ведмедка, лічинки хруща, яблуневий квіткоїд, дротяники, совка, личинки колорадського жука навіть. Це такий тут у складі гриб, який потім проникає у ці всі личинки, і він їх знищує. Тому це вважається, значить, препарат, який не викликає звикання шкідників, це дуже великий плюс. Він не токсичний, безпечний для людини, птахів і бджіл. І він дієвий, і він не дуже дорогий. Ну, відносно, да? Ну, в принципі, можете застосовувати там актару, антихрущ, але я ось рекомендую ось такий, він дуже класний. І також навесні можна його використовувати. До речі, я не сказала, да, що навесні теж можна від ґрунтових шкідників саме цим препаратом обробити. Але чому краще восени? Тому що, дивіться, особливо перед посадкою, да, спахали, розкидали його, землю спахали, розкидали цей препарат і потім садити полуничку. І це ж також, ось, наприклад, личинка совки, дуже багато останнім часом її розвелося, і тому можна ще навіть там гірчицю, ну, різні сидерати садити на зиму. Це теж буде як іще один метод захисту нашої полунички. Отже, те, що я вам хотіла розповісти, я наче все розказала. Якщо щось не сказала, пишіть, кажіть. Ось такі набори повинні бути у кожного, да? І наперед, щось закупається наперед, щось уже по ходу. Але ось ця табличка, що я вам склала, значить, це у нас ідуть обов'язкові обробки, так? Але помимо цих обов'язкових обробок, у нас ще можуть бути ще обробки незаплановані, тому що бувають різні умови, погодні, і полуничка може раптом захворіти, і тому ще потрібно буде там її додатково обробити. Але якщо дотримуватися ось цих умов, і про підживлення ми поговоримо наступного разу, яке теж впливає, да, на якість наших рослинок. Тому всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення!